За останні два тисячоліття людство пережило не одну пандемію. Такі пандемії, як Чорна смерть, тобто чума в чотирнадцятому столітті, холера в дев'ятнадцятому та іспанка на початку двадцятого століття. Вони призводили до великих демографічних втрат і трагедій. Кожна з них була грандіозним викликом, який врешті-решт завдяки намаганням побороти невидимого ворога стимулював прогрес. Сьогодні ми поговоримо з вами про чорну смерть, тобто про чуму. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко. Нагадую вам про лайк, коментар та підписку, це надзвичайно цінно для мене. Також ви можете підтримати мій канал фінансово, всі реквізити є в описі до цього відео. Хоча чума не була новою хворобою, адже в Європі відома так звана Юстиніанова чума, яка поширювалась у шостому-восьмому століттях. Вона забрала на континенті мільйони життів. Відтоді пройшло багато часу. Про неї вже встигли на той момент забути. Масштаб пандемії чорної смерті, коли від хвороби помирало близько двадцяти відсотків населення Європи, шокував європейців. Водночас у поширенні пандемії не було чогось дивного, якщо поглянути на стандарти життя середньовічних міст та сіл. Люди жили в перенаселених будинках, які не провітрювались, в яких майже не потрапляло сонце. У селах один дах ділили з худобою, міста були засмічені нечистотами, стічні канави, в які потрапляла кров забитих тварин, були джерелом жахливого смороду. Час від часу королі та феодали змушували своїх підданих прибирати місто, але за кілька днів відновлювалась попередня ситуація. Все це створювало середовище для поширення різних хвороб. Смерть від кору, віспи, грипу, дизентерії, пневмонії чи звичайного бронхіту не була чимось дивним. Рівень тодішніх медичних знань часто базувався на творах античних авторів, таких як Гіппократ. Лікарі часто давали рекомендації, проте рідко навіть оглядали людину. У ролі так званих хірургів працювали цирульники, які пускали кров без дезінфекції. А для багатьох європейців доступними були лише послуги сільських знахарів. Що ж до ізоляції, то це було лише з хворими на проказу у лепрозоріях, і подекуди владі доводилось докласти титанічних зусиль, аби зупинити розправу над цими людьми. Вважається, що спалах чуми розпочався ще в тисяча триста тридцятих роках на території Китаю та Монголії.
А до Західної Європи хворобу привезли наприкінці тисяча триста сорок сьомих років екіпажі генуезьких кораблів з Криму. Взимку тисяча триста сорок сьомого — сорок восьмого років епідемія почалася в італійських портових містах та на островах, а влітку тисяча триста сорок восьмого року вже вирувала по всій Франції, Англії, на Піренейському півострові, діставшись у тисяча триста сорок дев'ятому році частини Німеччини та Скандинавії. Хвороба вразила Західну Європу після неврожайних тисяча триста сорок шостих — сорок сьомих років, спричинених надмірним дощовим літом. Тож в багатьох людей вже був слабкий імунітет через недоїдання. Не допомагали ані лікарі, ані ліки. Чи то сама хвороба невиліковна, чи то виною в тому невігластво тих, хто лікував. Але нікому не вдавалося осягнути причину захворювання, писав сучасник подій італійський письменник Джованні Боккаччо у Декамероні. Джованні Боккаччо описував бубонну чуму, яка супроводжувалась ураженням лімфатичних вузлів, де у так званих бубонах накопичувалися бактерії. В деяких випадках поширювалась ще легенева форма чуми, яка супроводжувалась кривавим кашлем. Лише деякі одужували і майже всі помирали на третій день після виявлення ознак. Не тільки бесіда чи спілкування з хворими переносило здоровим хворобу і причину загальної смерті, але здавалося, що один дотик до одягу чи іншої речі, якої торкнувся чи якою користувався хворий, передавало хворобу тому, хто доторкнувся, згадував Боккаччо. Хвороба завдавала більшого удару мешканцям міст через скупчення людей та антисанітарію на вулицях, а також через щурів, чиї блохи і були переносниками чумної палички, яка викликала хворобу. Селянам щастило, якщо до села не приїжджали заражені люди. Деякі поселення намагалися не допускати чужинців. Пандемія майже не залишила білих плям на мапі. Уникнення хвороби віддаленими селами у Піренейських горах чи в Шотландії можна пояснити. Але те, чому хвороба оминула Брюгге та Брабант у нинішній Бельгії, місто Сантьяго де Компостела в Іспанії чи більшу частину Польського королівства, це залишається таємницею. Аби впоратись з чумою, міста розшукували лікарів і переманювали їх один в одного, сплачуючи послуги на півроку чи на рік наперед. Нерідко дозволяли лікувати і псевдолікарям, які заспокоювали наляканих людей. Саме тоді вперше в Авіньйоні за ініціативою Папи Римського з'явилися так звані чумні лікарі, які ходили в масці з довгим дзьобом для дихання, в яких закладали різноманітні пахучі трави, аби запобігти зараженню. Пізніше, у чотирнадцятому столітті, для них стане традиційний костюм із шкіряних сорочки, штанів та високих чобіт, і маска з дзьобом, яка вже вкривала все обличчя. І я знаю, що ви забуваєте про лайк, підписку та коментар, тому нагадую, якщо ви ще не підписались на мій канал, я буду дуже рада, якщо ви залишитесь зі мною. Також поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, які цікаві факти про чуму вам відомі. Священники та монахи були однією з груп, яка найбільше постраждала. Вони були на похованнях, вони допомагали хворим. В Англії втрати серед священиків та монахів оцінюють у сорок-п'ятдесят відсотків. В уявленнях середньовічної людини хвороба була Божою карою, а якщо помирають слуги Божі, то людство дуже розгнівало Бога. Масова смертність і зникнення в деяких місцях релігійної та світської влади було доказом того, що це і є апокаліпсис, а страшний суд не за горами. Джованні Боккаччо описував у Декамероні, як пандемія змінювала відносини між близькими людьми. За його словами, у хворих часто була надія лише на допомогу небагатьох друзів, кількість яких стрімко скорочувалась, а в заможних людей на слуг, які йшли на це заради грошей. Лихо виховало в серцях чоловіків та жінок такий жах, що брат залишив брата, дядько – племінника, сестра брата і нерідко дружина чоловіка. Батьки уникали відвідувати своїх дітей і доглядати за ними, згадував Боккаччо. На прикладі Флоренції, де жив Джованні Боккаччо, пандемія викликала різну реакцію. Частина мешканців намагалася втекти подалі, дехто ізолювався, деякі мешканці займалися покаянням перед Богом, інші гуляли та пиячили, аби встигнути насолодитися життям. Інші стверджували, що багато пити та насолоджуватися, гуляти з піснями та жартами, задовільняти за можливістю будь-яке бажання, сміятися та насміхатися з усього, що трапляється, найкращі ліки проти хвороби. І, як казали, так у міру сили і робили. Удень та вночі мандруючи з одного шинку до іншого, випиваючи без упину та міри, згадував Боккаччо. Багато інших гуляли, тримаючи в руках хто квіти, хто пахучі трави або якусь іншу духмяну річ, яку часто нюхали, вважаючи корисним освіжати мозок подібними ароматами. Повітря здавалося зараженим, смердючим від запаху трупів, хворих та ліків, писав він. На цьому тлі з Німеччини поширився так званий рух флагелантів. Це були релігійні фанатики, які збиралися у групи, ходили від міста до міста тридцять три дні. Адже Христос прожив саме тридцять три роки. У рік тисяча триста сорок восьмий почали ходити люди, які займалися самобичуванням. І з'явилися вони вперш за все в Німеччині. Люди робили публічне покарання і били себе батогами із шкіряними вузлами та залізними шипами так, що роздирали на шмаття свої спини та плечі. Водночас вони співали жалісних пісень про народження і страждання нашого Бога, писав французький хроніст Жан Фруасар. Папа Римський Климент шостий доклав зусиль, аби побороти цей рух, який вважав викликом церкві, адже флагеланти придумували власні молитви, порівнювали свою пролиту кров з кров'ю Христа, почали стимулювати розкол серед священників. Рух флагелантів підвищив рівень істерії в суспільстві. В деяких містах євреїв, жебраків та хворих на проказу почали звинувачувати в отруєнні колодязів, що начебто і призводило до хвороби. Підозру щодо євреїв викликала менша смертність від чуми серед них. Але це все пояснюється ізольованим життям єврейських громад та релігійними настановами – мити руку зранку, після туалету, перед вживанням хліба та митися перед шабатом. Єврейські громади громили, нищили, спалювали живцем. Єврейське населення тікало у французьке місто Авіньйон, яке на той час було резиденцією Папи Римського. Хапали та спалювали євреїв, а їхнє майно відходило тим сеньорам, у чиїх володіннях вони проживали. Винятком ставав лише Авіньйон та церковні землі, якими керували намісники пап. Папа Климент шостий ще влітку тисяча триста сорок восьмого року пригрозив відлучити від церкви тих, хто чинив насильство проти євреїв, і назвав учасників погромів спокушеними дияволом. Аби запобігти відлученню від церкви, в деяких містах влаштовували суди над євреями, а зізнання у злочинах проти християн вибивали тортурами. Папський лікар Гі де Шоліак, якого називають батьком хірургії, пережив чуму, розтинаючи бубони і пропалюючи рани.
Климент шостий дозволив йому розтин тіл померлих, аби дізнатися причину хвороби. Це було дуже рідкісним дозволом на той час. За порадою де Шоліака Папа Римський самоізолювався у палаці і провів деякий час у приміщенні біля двох великих камінів. Ефективною відповіддю на поширення чуми того часу вважаються дії Венеційської республіки на чолі з дожем Андреа Дандоло. Саме він вперше запровадив сорокаденний карантин для всіх кораблів та всіх екіпажів, які прибували з місць, уражених чумою. Люди та товари з карантинних кораблів зупинялися на острові Лазаретто. Тут же ховали померлих від чуми. У Венеції заборонили торгівлю вином та азартні ігри, закривали борделі, створювали спеціальні команди, які збирали мертвих на вулицях та в будинках, боржникам списували частину грошей та звільняли людей від в'язниць. Ці заходи не запобігли великій смертності у місті, яке було центром середземноморської торгівлі, але, ймовірно, могли врятувати багатьох. Хоча загальні втрати від пандемії оцінити важко через відсутність точних даних про чисельність населення, можна сказати, що пандемія тисяча триста сорок сьомого — тисяча триста п'ятдесят третього років та наступні, менші за масштабом пандемії у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, призвели до демографічної кризи, з якої Європа вибралася лише у шістнадцятому столітті. Професор економічної історії Паоло Маланіма вважає реалістичною цифру у двадцять-двадцять п'ять відсотків померлих європейців під час пандемії тисяча триста сорок сьомого — тисяча триста п'ятдесят третіх років. Епідемія мала складні демографічні наслідки через високу дитячу смертність. У заможних селянських родинах тоді зазвичай було шість-вісім дітей, з яких до дорослого віку доживала половина. У бідних селян менше. Перші роки після пандемії стали золотою добою для тих майстрів ремісничих товарів у містах, яким вдавалося вижити. Річ у тому, що смертність серед знатних та королівських родин під час пандемії була невеликою у порівнянні з бідняками. Багатіям та феодалам було легше ізолюватися в своїх будинках чи палацах, і гроші, які мали багатії, феодали та королі, за час пандемії нікуди не ділися. Вони успадкували статки тих представників своїх династій, яким не пощастило. Після пандемії селяни у Європі почувалися більш вільними і більш затребуваними. Віра у значущість власної праці суттєво зросла, як і зросла любов до свободи, адже чума продемонструвала – перед смертю Рівні всі. Хочу сказати, що медицина, яка зазнала цілковитої поразки у боротьбі з чумою в чотирнадцятому столітті, почала змінюватись на користь лікарів з практичними знаннями, які вже не тільки намагалися запобігти хворобі, але й вилікувати її, а хірургія отримала новий імпульс для розвитку. Пройдуть століття, перш ніж людство зможе знайти способи проти чуми, але основа для цього прогресу почала закладатися за результатами програної битви чумі. Тож бережіть себе, не забувайте мити руки, піклуватися про своє здоров'я, будьте здорові та щасливі. Також не забувайте поставити лайк до цього відео та підписатися на мій канал. А я дякую за увагу. Зустрінемось у нових відео.